П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга, розділ шостий. Водолазний дзвін. Дікові Сенду з несподіванки відобрало мову, а місіс Уелдон одразу повернулась на своє місце біля малого Джека. Певно, вона не хотіла більше про це говорити. Юнакові ж забракло духу її затримати. Місіс Уелдон знає все, казав собі подумки Дік Сенд. Що ж, либонь, це й краще. Вона не впадає в розпач, тож мені й поготів не можна занепадати духом. Дік Сенд нетерпляче чекав ранку, щоб вирушити на розвідку. Він огляне місцевість навколо термітників, а потім шукатиме річку, яка понесе їхній плід до берегів Атлантичного океану. Він був певен, річка тече десь неподалік. Та поки що не світало. Через отвір до термітника ще не пробивалося світло дня. Безнастанний, трохи приглушений стінами гуркіт грому свідчив про те, що гроза не стихає. Дік Сенд чув шалений шум зливи, а що важкі краплі періщили по воді, то треба було думати, рівнину затоплено. Дік Сенд вирішив кілька годин поспати. З обережності він ліг на глиняну долівку біля дірки, яка правила за вхід. Якби й трапило щось несподіване, він перший дав би про це знати. До того ж, тут його розбудить світанок, і він негайно вирушить на розвідку. Поклавши біля себе рушницю, Дік Сенд прихилився головою до стіни і міцно заснув. Скільки спав Дік, важко було сказати, як враз його розбудило відчуття чогось холодного. Він підхопився на ноги і, жахнувшись, побачив, що термітник заливає вода. За кілька секунд вона піднялася до нижніх ярусів, де спали Том і Геркулес. Дік Сенд розбудив їх і сказав про нову небезпеку. Засвітили ліхтар, і всередині термітника стало світло. Піднявшись футів на п'ять, вода перестала прибувати. «Що таке, Діку?» – спитала місіс Уелдон. «Та нічого особливого», – відповів юнак. Вода залила долівку. Очевидно, від зливи сусідня річка вийшла з берегів і розлилася по рівнині. «То це добре», – вигукнув Геркулес. «Значить, десь неподалік таки є річка». «А тож», – відповів Дік Сенд, – «саме нею ми й спустимось до узбережжя. Не турбуйтеся, місіс Уелдон, вода більше не піднімається, і вгорі нікого не заллє». Місіс Уелдон нічого не відповіла. Що ж до кузена Бенедикта, то він спав, як справжній терміт. Тим часом негри, схилившись над водою, в якій відбивалося світло ліхтаря, чекали вказівок Діка Сенда. Помірявши глибину, він загадав перекласти зброю і рештки харчів на горішній ярус, де їх не дістала б вода. «То вода натекла через отвір?» – спитав Том. «Так», – відповів Дік Сенд, – «тепер вона не пропускає свіжого повітря».
Може, проб'ємо стіну вище рівня води, запропонував старий негр. Хто зна, чи це треба, Томе. Якщо тут води на п'ять футів, то невідомо, чи ззовні вона не стоїть вище. Там вона може сягати шести-семи футів або й більше. То ви думаєте, містере Дік? Я думаю, Томе, що вода, піднявшись до певного рівня всередині термітника, стиснула повітря в ньому, і це стиснене повітря не дає їй піднятися вище. Але якщо ми проб'ємо стіну, повітря вихопиться назовні, його тиск усередині зменшиться, і вода підніметься до того самого рівня, що й ззовні. Якщо ж зовнішній рівень буде вищим від дірки, яку ми проб'ємо, то вода підніматиметься доти, доки її знов спинить стиснене повітря. Треба пробити дірку вище зовнішнього рівня. А як це вгадати? Ми в цьому термітнику, мов би робітники в водолазному дзвоні. Що ж робити? Спитав Том. Насамперед, добре все обміркувати, а потім уже діяти. Необачність може коштувати нам життя. Це зауваження було цілком слушне. Дік Сенд мав підстави порівняти затоплений водою конус термітника з водолазним дзвоном. Правда, повітря в водолазний дзвін без перестанку напомповують за допомогою спеціальних помп, а в термітнику вода залила третину приміщення. Свіже повітря проникло б тоді лише, коли пробили б нову дірку в стіні. Тут старий Том помітив, що рівень води потроху вищає, і сказав про це Дікові Сенду. Так, бачу, кивнув головою Дік, вода прибуває, дедалі дужче стискуючи повітря в термітнику. Добре, що вода піднімається дуже повільно. Звичайно, та чи ж її рівень десь спиниться? Містере Дік, озвався Бет, я спробую вибратися з термітника. Пірну і випливу через дірку. Гаразд, сказав Дік Сенд, щасти вам, Бете. Якщо термітник затоплено, не повертайтеся. Ми спробуємо вийти з нього тим шляхом, що й ви, але візьміть із собою сокиру. Якщо вершина термітника височить над водою, ви нам постукаєте. Почувши ваш сигнал, ми почнемо ламати верх із середини. Ви зрозуміли? Набравши повні легені повітря, Бет пірнув. Глибина води в термітнику досягала п'яти футів. Минуло десь із півхвилини. Дік Сенд уже був подумав, що Бет вибрався з термітника. Аж тут із води виткнулась Бетова голова. Що? Спитав Дік Сенд. Дірку завалило, відповів Бет, відсапуючись. Завалило? Вигукнув Том. Так, певно, вода розмила глину. Я обмацав рукою геть усю стіну внизу. Дірки немає.
Дік Сенд похитав головою. Він і його супутники тепер герметично зачинені в термітнику. До того ж, можливо, термітник до самого верху заповнено водою. Якщо тієї дірки немає, мовив Геркулес, проб'ємо нову. Не кваптеся, вигукнув Дік Сенд, затримуючи Геркулеса, який схопив сокиру і вже був хотів пірнути. Поміркувавши якийсь час, юнак сказав: Ми будемо діяти інакше. Найголовніше – дізнатися, чи весь термітник під водою, чи ні. Пробивши невеличкий отвір вгорі, ми це побачимо. Але якщо термітник затоплено, вода рине в нього, і ми загинемо. Треба бути дуже обережними. Але й не гаяти часу, докинув Том. Справді, рівень води поволі вищав. Вона вже сягала шести футів. Крім місіс Уелдон, малого Джека, кузена Бенедикта і Нен, що лежали на горішніх ярусах, усі вже стояли по пояс у воді. Дік Сенд вирішив просвердлити стіну термітника шомполом з винтовою нарізкою на кінці. Геркулес присвічував Дікові Сенду ліхтарем. Вони мали ще кілька свічок, тож не боялися, що опиняться в пітьмі. За хвилину шомпол просвердлив стіну. Відразу долинув глухий шум, схожий на звук, з яким повітряні бульбашки пробиваються крізь рідину. Повітря виривалося з термітника назовні, а рівень води в ньому став підніматися. Нарешті вода спинилася, закривши дірочку. Отже, її зроблено занадто низько. Візьмімо вище, мовив Дік Сенд, мерщій замазуючи дірочку глиною. Вода в термітнику вже не прибувала, але повітряний простір за цей час зменшився на добрих вісім дюймів. Дихати ставало чимдалі важче, бо кисню в повітрі меншало і меншало. Про це свідчив і ліхтар. Полум'я в ньому почервоніло, а тоді почало поволі тьмяніти. Дік Сенд негайно заходився свердлити отвір на фут вище від першого. Якщо й ця спроба буде невдалою, вода в термітнику підніметься ще вище. Але треба ризикнути, іншої ради немає. Коли Дік Сенд орудував шомполом, згори враз почувся крик кузена Бенедикта. Он воно що, тепер усе зрозуміло. Геркулес навів ліхтар на кузена Бенедикта. Обличчя ентомолога сяяло. Ось чому ці розумні комахи покинули свою оселю, провадив він. Вони передчували повінь. Інстинкт є інстинкт, друзі мої. Терміти куди хитріші за нас, куди хитріші. Висловивши свою думку щодо останніх подій, кузен Бенедикт замовк.
Цієї миті Дік Сенд, просвердливши стіну, витяг шомпол. Почулося те саме булькотіння, і вода почала швидко підніматися. Отже, і цей отвір нижче рівня води ззовні. Становище було справді жахливе. Місіс Уелдон, до ніг якої вже підступила вода, взяла малого Джека на руки. Всі задихалися, в ухах шуміло, ліхтар ледве блимав. Невже весь термітник під водою? Прошепотів Дік Сенд. Про це треба було дізнатися напевне, просвердливши третій отвір під самісіньким верхом термітника. Але якщо й ця спроба скінчиться невдало, їм загрожує смерть від задухи. Рештки повітря вихопляться назовні, і вода заповнить весь термітник. Місіс Уелдон, мовив Дік Сенд, ви розумієте наше становище? Якщо ми гаятимо час, нам забракне повітря. Ми можемо врятуватись лише в тому разі, коли верх термітника виступає над водою. Тож зробімо останню спробу. Яка ваша думка? Свердли, Діку, відповіла місіс Уелдон. Цієї миті вогонь в ліхтарі погас через брак кисню. Місіс Уелдон і її супутники опинились у непроглядній пітьмі. Геркулес учепився за один з ярусів, тільки голова його витикалася з води. Дік Сенд виліз негрові на плечі і почав швидко свердлити отвір біля самісінького верху термітника. Тут свердлити глину було важче, шар її був товщий і твердіший. Місіс Уелдон, Джек, кузен Бенедикт, забравшись на горішній ярус, дивилися на Діка. Легко зрозуміти, як він хвилювався, адже крізь оцю малесеньку дірочку має прохопитися повітря і життя, або ж вода і смерть. Раптом почувся пронизливий свист. То ринуло з термітника стиснене повітря, блиснуло денне світло, вода піднялася ще дюймів на вісім і спинилася. Отже, нема потреби затикати дірку. Напевно, зовнішній і внутрішній рівні води однакові. Верх термітника виступає над водою. Місіс Уелдон і її супутники врятовані. Пролунало радісне «Ура!», в якому особливо вирізнявся гучний голос Геркулеса. Всі дружно взялися до роботи. Колупали глину ножами, рубали сокирою. Отвір швидко ширшав, крізь нього лилося свіже повітря та перші промені сонця. Ось-ось вони зруйнують верх термітника. Дік Сенд перший вистромив голову з отвору. З грудей у нього вихопився крик. Тієї ж миті пролунав свист, надто добре знайомий тим, хто мандрує по Африці, свист стріли, пущеної з лука.
Дік Сенд пригнувся. Він устиг помітити в затопленій уголовині табір тубільців і піроги з воїнами. З однієї такої піроги і випустили зливу стріл, коли юнак виглянув з термітника. Він коротко розповів про все це своїм товаришам. Схопивши рушниці, Дік Сенд, Геркулес, Актеон і Бет висунулись із отвору і почали стріляти по цій пірозі. Кілька тубільців було вбито. Дикі вигуки і рушнична стрілянина пролунали у відповідь на їхній залп. Але що могли вдіяти Дік Сенд і його товариші проти доброї сотні воїнів, які оточували їх з усіх боків? Термітник було взято приступом. Місіс Уелдон, її сина, кузена Бенедикта схопили й кинули в одну з пірог. Вони не встигли ні мовити прощального слова, ні потиснути рук друзям. Дік Сенд бачив, як пірога попливла до табору тубільців. Самого Діка Сенда, Нен, старого Тома і його товаришів теж кинули в пірогу, яка попливла в інший бік. Тубільцям, напевно, заздалегідь віддали щодо них якийсь наказ. У пірозі сиділо двадцять воїнів. Слідом за нею пливло п'ять пірог. Дік Сенд та його товариші були спробували відбиватися. Вони поранили кілька тубільців і, напевно, були б заплатили за це життям. Проте тубільці, мабуть, мали суворий наказ привести їх живими. Пливли всього кілька хвилин. Але тієї миті, коли пірога причалювала, Геркулес вирвався з рук воїнів і стрибнув на берег. Два тубільці кинулися за ним, та велет вихопив у одного з них рушницю і, орудуючи нею як дрюком, розщепив обом голови. Ще мить, і Геркулес під градом куль зник у лісовій хащі. Тубільці виволокли Діка Сенда та його супутників на берег. Негрів закували в кайдани, як рабів.